Так. Добрий вечір. З вами Serge Gavrilov, і це «Драконячі перли». Сьогодні ми знову будемо розглядати історію. О, я дуже радію, що я сьогодні <laughs> не буду один. Вітаю. Так, і сьогодні у нас анонімна історія, тому що схоже, що мене таки трошки побоюються ходити до мене на публічні консультації. Ну, нічого. Отже, давайте починати. Що у нас відбувається? Сьогодні у нас містична історія, яка називається «Лампа чорного світла». Вона розповідає, зараз я поставлю таймер. Вона розповідає про четвірку давніх друзів, що разом працюють у рекламній агенції, потрапляють під скорочення і влаштовують втішну вечірку. Добряче втішившись, вони вирішують, що найкращий вихід з їхньої ситуації – знайти скарб. І одна з подруг каже, що нещодавно якраз бачила сон, де був старовинний особняк і скарб. Якщо побачу, точно впізнаю, каже вона, і я усе детально роздивилась, і кругле вікно, і голови ангелів, і левів дивних. Чому дивних? Цікавиться єдиний хлопець в компанії. У них на хвостах замість китиць стріли. Я чітко розгледіла. Знати б, що це за місто, обов'язково перевірила, мрійливо протягнула друга дівчина. Але як дізнаєшся? Зітхає перша. Можете сміятися, нерішуче вступає в розмову третя подруга, але я іноді знімаю інформацію. У сенсі знімаєш? Ну, іноді дивлюсь на людину і бачу якісь образи або слова. Так ти екстрасенс. А чому раніше не казала? Не хотіла, щоб ви вважали мене якоюсь навіженою. Тю, в цій ситуації нам потрібні всі здібності, і паранормальні також. Так що ти там не знімала? Падуа, Трісмагіст і число 37. Я дуже старалася, винувато дивиться вона на друзів, але місто так і не назвали. Шкода, зітхає хлопець. Ви справді не знаєте? Перепитує друга подруга, оглядаючи всіх здивованим поглядом. Чого не знаємо? Треба ж, які дрімучі люди працюють в рекламному бізнесі. Падуя – це і є місто недалеко від Венеції. Та ти що? Значить, Трисмагістр, вулиця, а 37 номер будинку. Терміново в інтернет. Вже. Вбивайте Падуя мапа. Ось. Шукаємо вулицю. Такої немає. А може, це не вулиця? Trees – це дерева по-англійською. Може, це парк? Ні, там був будинок на вузькій вулиці.
Це туристична мапа, на ній можуть бути не всі вулиці, а може це не вулиця, а будинок, в якому жив цей трисмегіст. Вбивайте Падуя Трисмегіст. О, що? Слава Гуглу, він сам виправляє. У Падуї жив Гермес Трисмегіст. О, так він маг і провидець, пророк пришестя християнства і сучасник Мойсея. Схоже, він займався дуже небезпечними практиками і став засновником окультизму. Капець. Це від нашого колишнього боса, раптово повідомляє друга подруга, ошелешено дивлячись в телефон. У нього для нас новий проект. Стрьомний, але явно платоспроможний клієнт замовляє комплексну рекламну кампанію для лампи чорного світла. Ура, будуть гроші! Вас нічого не насторожує. З чого б це? Перепитує перша подруга. Ти бачила уві сні, що одна з частин скарбу – циліндрична капсула, нагадує друга. А лампа теж циліндрична. Ти хочеш сказати? Я хочу сказати, що книга – джерело знань, світоч, а лампа якоюсь мірою теж світоч. Ти думаєш, що йшлося не про лампу як таку, а про книгу цього трисмегіста. Це просто збіг. А те, що той ролик, за який я взялась, найімовірніше зніматимемо в Падуї, теж збіг. Як у Падуї? Який ролик? Шоколадників. Вони хотіли Венецію, але там занадто дорого. Італійські партнери запропонували Падую, там теж канали, але набагато простіше отримати дозвіл на зйомки. Капець. Знайшла, вигукує третя подруга. На сьогодні відомо 36 трактатів Трисмегіста. 37-й. Майже одночасно вигукують друзі. Вони спантеличено дивляться один на одного, лампа під стелею кілька разів блимає і вимикається. Кімнату заповнює темрява. Отже, от такий у нас є, от в такому стані у нас є історія, наскільки я знаю з розмови з авторкою, вона дуже сумнівається, що це історія, тому що в неї нема уявлення про те, чим це може все продовжуватися і тим більше, чим все закінчується. Але початок дуже, дуже інтригуючий. А я думаю, що жанр, ну, це точно містика, або ну, це може бути або іронічна містика, або містична тема тут точно присутня. Тож це такі містично-пригодницьке, я б сказав, драмеді, так, тому що, але це може бути і мелодрама, якщо у нас буде якась любовна лінія, ну, все що завгодно. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про те, що робити, коли історія, от коли у вас є якийсь фрагмент історії, і ви не зовсім розумієте, Що з ним робити далі? Перше, що б я сказав, це перше, що треба зробити, і дуже правильно авторка це зробила, це записати цей фрагмент, поки він є, не думаючи про те, частиною якого пазлу він стане. Тобто оце воно записано, це якісь діалоги, тут поки що не дуже зрозуміло, які характери цих персонажів, що буде відбуватися, але тут є інтрига, так? Тут є такий цікавий момент. Люблю, я, чесно кажучи, люблю такий жанр, мені тут там в стилі Дена Брауна, але трошки, як це, «Дівічник у Вегасі» чи щось таке. Тобто це можна змішати з жанр, і це може бути це може бути прикольний мікс, коли таку зробити з романтичну комедію чи не романтичну, просто комедію про друзів і змішати її з містикою. Я думаю, що це може бути прикольно. Або якщо це серйозна тема, якщо серйозно зануритися в тему містики Трисмегіста, бо Трисмегіст дійсно є засновником окультизму, з цим ім'ям пов'язано дуже багато всього. Тому це може бути якась серйозна містична тема, якщо в неї зануритися і зрозуміти, до чого ви це все хочете призвести. Так, що б я радив, коли у нас є отакий фрагмент? Я б вам радив подумати, з якими історіями у вас асоціюється, ця історія може асоціюватися. Тобто, ну, у мене, от я згадав про Дівічник в Вегасі і про Дена Брауна, про книги Дена Брауна історії, і подумав, що з них можна зробити мікс. Так, може, у вас якісь інші виникають з цього приводу думки, але якщо ви не знаєте, куди рухатись, я б порадив подивитися якісь такі фільми і зрозуміти, що вам там цікаве, що вас дратує в цих фільмах, і тоді ви будете рухатись. Ну і, звичайно, починати. Наскільки я це відчуваю, наскільки я розумію, що за цими чотирма друзями стоять певні люди, так, і тут я б радив почати тоді з того, щоб створити персонажну систему, тобто у нас є чотири персонажі, треба визначитися, чи буде головний персонаж, чи вони всі будуть головні, які між ними стосунки. І тут треба подумати, от вибудувати саме персонажну систему для того, щоб зрозуміти, Щоб додати до цієї групи друзів, додати максимальну кількість конфліктів можливих між ними і того, може, стосунки у когось можуть бути романтичні стосунки між ними. Тобто, що відбувається, прописати персонажів. От, щоб ви розуміли, які у вас чотири персонажі. Коли ви пропишете, це один з варіантів, так? Це називається працювати від героя, наприклад, так? Тобто, і у вас тут є чотири персонажі, ви можете, тобто, і у них тут є негайна потреба здобути гроші. Якщо ви хочете збільшити драму, то можна, наприклад, щоб вони відмовились від цієї ідеї, з цією поїздкою, так, з цим пошуками скарбів. Але може статися якась подія, коли гроші їм терміново потрібні, і це трохи не єдиний вихід швидко знайти ці гроші, вони погоджуються, і там от і далі ви вже можете вам йти в залежності від того, куди вас ця історія поведе, і взагалі, чого ви хочете від цієї історії. Якщо ви хочете історію про трансформацію якихось персонажів, тобто зміна тут має відбутися, тобто вони можуть бути такими собі, якщо це історія про те, як звичні люди стикаються з якимись паранормальними явищами, те, що перевищує їхнє уявлення про світ, змінює їхнє уявлення про світ, і про те, як вони знаходять, наприклад, в собі сили боротися, тому що там спокусі темрявою, так, чи страхам якимось. Тобто я б радив подумати над тим, про що для вас буде ця історія. Тобто, хочете ви змінити там персонажів, щоб вони стали більш дорослими, більш серйозними, чи може навпаки, або щоб показати, як звичайні люди можуть врятувати світ, так, і протистояти якомусь загально всесвітному злу, так? Тобто тут дуже-дуже великий, як на мене, простір для роботи. Мені сподобався концепт, саме концепт з лампою чорного світла. І мені, що мені сподобалося, в чому я бачу потенціал в цій історії, мені сподобалося оце поєднання, яке вже в цьому фрагменті навіть є, оце поєднання чогось дуже такого прагматичного, як реклама, так, дуже звичного, і чогось містичного. І незважаючи на те, це буде просто подорож в якесь, ну, це древнє місто.
І воно може закінчитися нічим, вони зможуть знайти, ну, нічого не знайти, чи знайти якийсь порожній якийсь ящик. Це не обов'язково має бути щось містичне. Так? Але це може бути просто історія про дружбу, про друзів, які, ну, тобто така пригода в іншому місці, такі колись, ну, такі, тобто визначитися з жанром, це дуже прикольно, тому що можна перевести, оцей початок може почати досить епічне кіно в стилі Янголів і демонів Дена Брауна. Просто і це може бути той момент незвичного, коли чотири абсолютно прагматичні людини стикаються з чимось паранормальним. Або це може бути якась гра якихось спецслужб, так? Тобто це може бути що завгодно. Цікавий тут момент такий, ну тут такий є натяк, ну саме тут, але він не обов'язково має бути продовжений, але тут є цікавий натяк на те, що хтось, якісь сили, получається, вже слідкують за цими друзями, і тут було б цікаво дослідити, чому вони за ними слідкують, і тобто і тут уже є таємниця, так? Уже є таємниця, бо хтось із цих друзів, може це оця дівчина, яка знімає інформацію, тобто має якісь екстрасенсорні здібності, чи може це хтось із них, чи може саме те, що вони в чотирьох, і це можна вивести на якусь дуже таку, знаєте, як випадковості не випадкові, що вони не випадково зустрілися, що вони не випадково дружать, що саме їхня четвірка може створити там умовно якийсь новий егрегор, там, чи саме вони, тільки вони зможуть пройти всі там пастки до цього скарбу і знайти цей манускрипт, і цей манускрипт може випустити в світ якесь велике зло. Тобто тут дуже-дуже багато варіантів. Початок мені сподобався. Що б я радив зробити? Визначитися, спробувати варіанти, від чого вам працювати легше. Легше вам працювати від персонажів, тобто створити характери і потім від них працювати, тобто яке випробування, тобто зрозуміти, що ви хочете з цим персонажем зробити, яку трансформацію, і від цього вибудовувати, від його характера вибудовувати сюжет. Або ви можете визначитися, наприклад, з фабульними подіями, що якщо у них немає грошей, як вони будуть шукати ці гроші, щоб поїхати в цю Падую, як вони будуть в цій Падуї проникати в цей будинок, як вони там будуть обшукувати це все.
Тобто це може бути в стилі там 12 стільців. Тобто це залежить від того, чого ви хочете від цієї історії. Тобто, ну, на мою думку, вона може бути приємною, цікавою, може бути загадковою, в залежності від того, як глибоко ви хочете туди зануритись. От, коли ви вибудуєте персонаж, або якщо ви стикаєтесь з тим, що у вас не вибудовується персонаж, ви можете вибудувати сюжет, тобто про що ви хочете розповісти історію. Наприклад, ця історія буде про те, що стикаючись з якимись екстраординарними подіями, людина проявляє себе зовсім по-іншому, і вони можуть відкрити себе зовсім по-іншому, подивитись на себе зовсім по-іншому. Їх дружба може витримати, а може не витримати цих випробувань. Тобто зараз я розумію страхи авторки, що вона не досить розуміє, в яку сторону можна, в який бік рухати цю історію. Я скажу, це чудово, тому що, ну, є початок, він інтригуючий. А що мене трошки бентежить, це дуже, дуже такий суцільний діалог, коли не зовсім зрозуміло, хто це говорить, кому це говорить. Може, хоча, знаєте, може, це такий стиль може бути, коли вони отакі, коли у нас чотири людини, які, ну, там, знають один одного з дитинства, наприклад, так, і вони отак розмовляють, перериваючи один одного і продовжують думки один одного. Тобто це може бути. Тобто тоді, ну, варто це розуміти, що може це так і залишити, наприклад, так, такий варіант діалогів. А може більш описувати, що відбувається, ну, тобто, як вони кажуть, при яких умовах це кажуть. Тобто це можна пропрацьовувати скільки завгодно і куди завгодно. От, це те, що я хотів сказати з приводу цієї історії. Алексе, якщо у вас є запитання, і ви прийшли через те, що ви сьогодні єдиний глядач, учасник етеру, то якщо у вас є якісь запитання, ви можете задати. Тому що про цю історію, ну от про цей фрагмент я наче сказав все, що хотів. Так, і через те, що у нас зараз авторка не присутня, ну, я думаю, що вона, якщо в неї з'являться якісь запитання, вона запитає. Так. А якщо запитань немає, то будемо закінчувати, мабуть.
Так. Добре. Тоді сподіваюся, що ви уловили головну думку того, що я хотів сказати цим етером. Якщо у вас є якийсь шматочок історії, не відкидайте його, запишіть його і спробуйте його розвивати, якщо він вас бентежить, якщо ви відчуваєте в ньому якусь енергію. В цьому шматочку я енергію відчуваю, я би з задоволенням почитав таку історію, бо, ну, я такі історії люблю. Так, а у що вона виллється? Можна подумаємо. Отже, дякую за увагу. Не буду більше вас затримувати. На все добре. І зустрінемось на наступних драконячих перлах. Пока.